Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. Дякую, що ми можемо бути разом. З вами програма «Інсайт», і ми, як завжди, говоримо на важливі і актуальні теми для нашого життя, для нашої віри. Сьогодні ми всі захоплюємося нашими військовими, їхньою силою духа, відвагою, мужністю. Але часом забуваємо, що ці тягарі війни разом з ними несуть їхні рідні і близькі, особливо їхні дружини. Сьогодні ми поговоримо про те, як це бути дружиною військовослужбовця, котрий воює на передовій. І в нас в гостях пані Надя Шенгофер, яка є дружиною офіцера Збройних сил України. Вітаю вас, пані Надя.
Вітаю, мені приємно бути тут.
Дякую, що ви знайшли час до нас завітати. Я думаю, що коли ти дружина військовослужбовця, то це автоматично означає бути волонтером, як мінімум, а волонтерів завжди роботи багато. Розкажіть, от як би ви охарактеризували, що це означає мати чоловіка військового, котрий воює? От що змінилося у вашому житті з того моменту, коли він пішов на фронт?
Ну, напевно, змінилося все. Тому що коли був чоловік, це була опора, це була голов... це був голова сім'ї, голова на роботі, у нас спільна робота разом, приватні підприємці. І тут раптом його не стало. Його місце пусте, а пусте місце не може бути. Його потрібно зайняти. І в перший період я цього не могла зрозуміти, що потрібно стати на його місце в цей момент. Стати в, на чолі сім'ї, на чолі фірми, і опанувати себе, так що життя змінилося повністю.
Тобто ви відчуваєте, що теж несете цей тягар війни разом зі своїм чоловіком?
Так, так.
От розкажіть, будь ласка, от ваші перші відчуття, коли е, чоловікові прийшла повістка, е, що треба йти до війська, які у вас були думки, про що ви думали в той момент, емоції, пережиття?
Його запросили по телефоні. Так гарно перетелефонували, сказали, чи не схотіли б ви до нас на співбесіду. Він сказав, окей, я прийду. Він прийшов і приходить після цієї співбесіди і каже, мене спитали, чи я не хочу послужити Україні і бути у війську. Я сказав, не дуже, але якщо треба, то треба. Ну і мене запросили. Перша моя реакція, яка була, нащо ти брав телефон? Не міг ти щось сказати таке, що тебе немає, ти зайнятий, ти хворий. І його відповідь була, але це ж брехня. А ти ж знаєш, хто батько брехні? І я не хочу бути з ним.
І це була перша його відповідь, яка зразу мене втихомирила, і я зрозуміла, що там його місце. Друга відповідь була, коли ну, ми всі знаємо, які, ну, корупція є корупція, вона навіть під час війни є. І коли були пропозиції, що можна відмовитись від війська за певну суму, він категорично відмовився, сказав, ні, моє місце бути там, де мене покликав Бог.
Угу.
Потім ми довго роздумували, давали питання Богу, чи це правді так, чи це не його забаганки, чи це не його бажання. Але було багато знаків, було багато відповідей від Бога, так. І далі в хід дії ми бачимо там, там його місце. А моє місце тут.
Угу. От я вам хотів дуже подякувати за цю щирість, знаєте, бо е, ми часто говоримо, що під час війни е, наша віра, віра християнська, вона має бути світлом для інших і бути, бути сіллю е, для землі. І, власне, віра перевіряється в складних обставинах. І ось ця готовність е, піти на фронт, воювати, ставити на ризик своє життя.
Угу.
І основна причина чому? Тому що я не хочу брехати, тому що я вірю в Бога, я хочу бути вірний Його заповідям.
Угу.
Я, я думаю, що це є ну, неймовірно важливий приклад. Виглядає дуже просто, але це є неймовірний приклад і неймовірний, е, неймовірне світло для людей цього світу.
Угу.
Ну і за це особлива вдячність вам і вашому чоловіку Володі. Е, розкажіть трошки, чим він займається, але так в загальних рисах, щоб ми, Боже борони, якоїсь таємниці не видали, і де він географічно знаходиться, але без конкретних місць, без конкретних сіл, е, населених пунктів.
Ну, до війни він був просто приватним підприємством, це багато років був у бізнесі. І чому питання корупції було для нього так гостро? Тому що в бізнесі він хотів бути чесним і надальше так і провадити.
Угу.
Зараз він заступник командира батареї по морально-психологічному стану бійців.
О, це його дуже добре місце.
Так. Він дуже туди цікаво попав. Він, його не знали, бо він ну, двадцять, тридцять п'ять років тому був в армії. І він був, ну, не знали, куди його, але коли побачили його оцю харизму, як він розмовляє з військовими, яке в нього натхнення, яка його впевненість у перемозі, впевненість у Бозі, йому зразу сказав, твоє місце тут буде.
Угу.
Ну і зараз він знаходиться на півдні.
На півдні.
Так.
Е, які от звістки він передає? Він говорить вам, що все погано, чи все добре, чи береже ваші нерви? Як це відбувається? І що ви переживаєте в той момент, коли він розказує, що зараз там серйозний наступ, серйозна атака?
Коли погано, я це відчуваю.
Це, це є відчуття, і коли добре, я також відчуваю це. Це видно по його голосі, по тембру, по навіть стилю дзвінка, це все відчутно. Що б не робилося там, в нього завжди все добре.
Угу.
І він скоро буде в Азові купатися, навіть якщо вода буде холодна. І він скоро буде гуляти по набережній, Кримській набережній там. Він знає, спочатку його мета була до Азова, тепер вже до Криму.
Угу.
Так що апетити ростуть під час <laughs> того. І він, в нього завжди все добре. Вони воюють, Господь завжди з ними, він допомагає, Господь є там постійно. Він каже, я це відчуваю, відчуваю навіть в таких випадках, каже, коли сто метрів від нас <laughs> розривається великий снаряд і нас не зачіпає, коли ми є різні ситуації, але ми всі живі. І каже, і тут він каже, це ну, для людського розуму, для людської дії це якось так, ну, не, не притаманно, а для Бога це просто.
Угу. Угу. Як вам ваша віра допомагає переживати ці, цей складний час, час переживань, навіть болю часом? Як, як ви справляєтеся з цим з допомогою вашої віри?
Ну, знаєте, на початку не було так.
Угу.
Перша новина і перше оце, як він пішов, і перші дні е, приходить такий стан очікування біди.
Угу.
І ти перебуваєш в тому стані. При тому, що ти розумієш, що він ще на навчанні, що з ним нічого не може статися. Але в мене в голові малюється, що може статися зі мною тут. А раптом я попаду в аварію. Хто до мене приїде, мені допоможе. А раптом я захворію, а рядом його немає. А раптом щось станеться з близькими, а раптом, а раптом. І таких раптом було дуже багато. Були такі випадки, що ну, одна, один випадок привів мене до такого, ну, як, це як був відро холодної води. Коли я була на літургії і роздумувала цілу літургію, що я буду робити, коли я попаду в аварію. От я сталася випадок, я попала в аварію, як я буду діяти, до кого я буду телефонувати, як, яка моя реакція. Це я про це все роздумувала і не зауважила, як літургія закінчилася. Я виходжу, і через п'ять хвилин я попадаю в аварійну ситуацію. І тут я розумію, Боже, дякую тобі, ти був тут біля мене, ти зупинив мене вчасно, ти не дав мені ніяких пошкоджень, ти не пошкодив мою машину. Цей водій, який був винний, він прийшов, вибачився переді мною. Ти був тут біля мене. Оця ситуація, вона це була таким відром холодної води.
Угу.
Думаю, на кого я надіюсь? Де я шукаю надію? У людині.
А надію маю шукати у Бозі. І це було таке ніби як переломний. Я вже почала, е, оце, оця ситуація не вірити в Бога, а довіряти йому.
Угу.
Оце, і от почала поступово виходити з того стану е, очікування біди. Я поступово почала виходити з нього. І зауважила, що як я почала виходити, почало в сім'ї налагоджуватися, діти, батьки почали впевненіше почуватися, на роботі вже почало тихіше, здоров'я покращилося. Ну, я побачила, що я починаю керувати, я починаю бути е, ну, сильною.
Угу.
А сильною починаю бути тільки дякуючи тому, що почала довіряти Богові. Зрозуміла, хто біля мене є.
Я думаю, що, знаєте, це, що ви говорите, зараз є дуже важливим для багатьох е, дружин військовослужбовців, які, напевно, так само переживають е, цей самий страх, це відчуття можливої катастрофи, потенційної.
Угу.
Е, і от це дуже важливо, що Бог вам показав, що Він є поруч з вами, що вам не треба боятися. А через ваш досвід Він показує це іншим, що Він завжди буде поруч, е, щоб допомогти в складній ситуації. От і після цього моменту, коли ви зрозуміли, що можна Богові довіряти, можна на нього покластися, ви заспокоїлися. Який наступний етап прийшов в ваших емоціях, в ваших переживаннях?
Наступний момент до мене прийшов, це, ну це не прийшло так миттєво.
Угу.
Все рівно є хвилини, і зараз є хвилини, що проходить якийсь страх, паніка, ну, ті думки атакують. Але це вже зовсім коротко. Я вже знаю, як себе опанувати, я знаю, як припинити, як діяти далі. Також мені дуже допомогли оці, а, а ще хочу сказати, дуже важливо набиратися того, що є у мирний добрий час.
Угу.
Воно зараз дуже гарно пригоджується. Навіть будучи на лідерських школах, там було гарне навчання про розпізнавання знаків. І тут я ставлю запитання Богові, і по розпізнаванню знаків я бачу, що я дію правильно. Чи ні, мені треба ну, тихомиритися, це не та дія.
Угу.
Чи я йду туди, де мені потрібно. І е, ці розпізнавання знаків ну, дуже, дуже такі дієві, дуже такі яскраві. Найголовніше, ну, якщо можна, навіть вчора от по роботі, е, ну, потрібно було підписати договір, важливий договір. Я ставила питання, чи це добре, чи не добре. Е, звернулася до чоловіка, він каже, мене немає. Я не в тій ситуації, я не можу нічого вирішувати. Вирішуй ти повністю. Я Я потім е, перестала думати, перестала прораховувати, сказала: Господи, покажи мені цей знак, чи я роблю правильно, чи я добре роблю, е, зв'язуючись договором з цими людьми. І знак прийшов, тому що прийшли люди і почали розмовляти, і кажуть, ми хочемо працювати, але ми хочемо працювати нашими партнерами, бо тут моя дружина, все каже, моя дружина, ми, Боже, це ж сімейний бізнес, це ж буде сім'я, вони хочуть в цей важкий час вижити.
Угу.
І це був для мене знак, що так потрібно робити це, це буде корисно і для мене, і для них. І це був для мене знак, це було відповідь те, що Господь мені дав.
Угу. Я думаю, що так, це теж дуже, ну, неймовірно важливе, важливе досвідчення того, що Бог веде і підказує, як діяти, що Бог не залишає в складній ситуації. Я пам'ятаю, коли ми були, ви згадали лідерську школу, ми тоді молилися, була така велика молитва за Україну, і після того ви виходили і свідчили про те, що їм вдалося сильно відтіснити ворога і сильно пройти вперед.
Угу. Так.
От розкажіть трошки, як це, як це відбувалося, то з тих розмов, які ви знаєте від чоловіка.
Ну, дуже багато я не можу знати, тому що дуже багато не розмовляється на ці теми.
Очевидно, і багато ми не можемо сказати, але в загальних рисах.
Та, та, так, але в загальних рисах це був бій, де, де вони відчули себе сильними, я хочу сказати, так, більше, ну.
Угу. І він якраз збігся з тим часом молитви.
І він збігся з тим часом, коли йшла молитва. Хоча, коли я е, до нього кажу, ну, ти попередь мене, коли тобі важко молитися. А він каже, на що попереджати? Ти маєш постійно молитися.
<laughs> Добрий, правильний підхід.
Та, на що попереджати? Так що тут в нас такого нема, що він там в, в паніці дзвонив, молися швидко, бо щось там.
Угу.
Ні. Ні, він впевнений, ти маєш постійно молитися, спільнота має постійно молитися, ви там на то і є, щоб молитися. А ми, хоча, по суті, він сам багато молиться, він постійно молиться.
Там ми бачили його відео, як він псалми читає.
Так.
Знаєте, деколи дивишся на, на відео з ним і думаєш, ну, він не схожий на, на людину, яка в смертельній небезпеці, радісний, повний надії. Часом люди в мирний час не мають такого відчуття життя, яке є в нього. І це дивує з одної сторони, а з іншої сторони показує, як Бог може давати силу і е, скріплювати.
Угу.
От ви задали за спільноту, ви є одним з лідерів спільноти «Алелуя». Розкажіть трошечки про те, як спільнота вас підтримує в цей час, як ви молитеся і як ви волонтерите також.
Ну, на початку, коли Володя пішов, знаєте, найважче, що було, ми дуже разом завжди читали Святе Письмо. У нас на кухні є такий невеличкий столик, гарні крісла, і ми зранку багато часу проводили за Святим Письмом. І Святе Письмо в нас на тих два Святих Письма завжди відкриті. І от він пішов, і одного письма не стало.
І мені стало не по собі, я вже не змогла читати. І от тут є спільнота, вона заставляли, тому що готувалися до зустрічі, повинна була щось вести, щось говорити. А як можна щось говорити, не перебуваючи у Слові Божому?
Угу.
І це над силу я тебе за, за себе заставляла там бути, і це воно мене також, оцей період очікування біди, це була така дуже потужна підтримка для мене. Була потужна підтримка, це молитви, це постійні питання підтримки, постійні питання, як щось потрібно, скиньте рахунок, знаєте, і, і це, це важливо було.
Угу.
Це не було а, афіш, що ми перекинули стільки-то, стільки-то. Це не було афіш, що ми там, ну, але я відчувала цю підтримку постійно.
Угу. So, сам факт того, що люди не, залиш, не залишають в біді, що питаються, моляться, воно є дуже важливим.
Так.
Я, я чув таку думку, що найгірше в тяжкий час відчути себе самотнім, що тебе покинули.
О, так, так, так.
А спільнота того не дає.
Навіть в перший період було таке відчуття самотності, отака, ніби і діти є, і близькі є, і родичі, а все рівно відчуття самотності є.
Угу.
І не, знаєте, навіть така вийшла, в мене така майнула думка, що дуже би в цей період потрібна підтримка, потрібна розмова. І от три типи розмови бувають, які я пережила.
Угу.
Коли до мене телефонує близька людина, подруга, і каже, що, Володя пішов? Я кажу, ну так, пішов. Та нічого страшного, мій знайомий пішов, знайомий знайомого пішов, брат свата пішов. І для мене це було трошки так, ніби знецінювали моє переживання, моє хвилювання.
Угу.
Для мене це було болюче, я не хотіла цього чути. Ну, інша дзвонить і каже, пішов, ой, ти знаєш, там так страшно, там людей вбивають, а тут стільки хоронять, а як він буде? Це також для мене було страшно, тому що загострювало мої переживання.
Угу. Угу.
І в цей момент знайти оту правильну людину, з якою ти можеш поговорити. І в мене знайшлася людина, з якою ми давно не спілкувалися, вона подзвонила і каже, як ти себе почуваєш? І я їй кажу, як я себе почуваю. Вона мене гарно вислухала, слухай, каже, я тебе дуже розумію, бо мій чоловік вже місяць там.
Угу.
І, і тому в мене зараз виникла, от виникає така думка, що оцим е, жіночкам, яких чоловіки там є, матерям, сестрам, братам, потрібна оця першочергова допомога, ця правильна розмова, щоб сказати, я тебе розумію.
Знаєте, це дуже важливо.
Угу. Я думаю, що от ці ваші слова, вони, напевно, допоможуть людям, які хочуть розрадити, правильно це робити. Бо я думаю, що ну, весь наш український народ в цей складний час став як одна сім'я.
Угу.
Кожен хоче ну, щось зробити. Чи розрадити, чи фінансово допомогти, чи волонтерити. Але інколи буває складно зробити це правильно.
Так.
І люди, напевно, з добрих побуджень дзвонять, але самі не знають, як це зробити правильно, і можуть зробити тільки гірше.
Так. Так.
Так що порада від пані Надії – просто вислухайте і скажіть, що ви розумієте.
Так.
Що би ви порадили жінкам, військовослужбовців, які не можуть справитися ще з цим хвилюванням, з панікою, зі страхом? Що би ви їм порадили, які б ви їм поради дали в цей час? Що би вони мали робити?
Спочатку знайти людину, з якою можна розмовляти. Тому й дуже важливо мати, я вже так задумувалася, що важливо була б така спільнота, де би могли бути об'єднані от люди, жіночки, чоловіки, там, чиї рідні дуже близькі на передовій, які мають оце хвилювання, щоб справитися з тим хвилюванням.
Угу.
Це дуже важливо в перший час мати людину, з якою ти можеш поговорити, мати оцю спільність, знати, що є ще інші такі, які також інші переживають, ті ж самі хвилювання, є ж це саме занепокоєння. Тобто бути, бути у спільності.
Угу.
Друге – це зайняти себе роботою. <laughs> Просто працювати, фізично працювати, розумово працювати. Я так ніколи не почала, я так ніколи багато не читала книг, як зараз читаю. Я кожну хвилину е, присвячую книжці.
Угу.
Я відкриваю, я захоплююся зараз тим е, Томасом Іванчичем «Діагностика душі», мені дуже подобається. Читаю Томаса Мертона, мені це подобається читати, роздумувати. Подобається читати твори шкільних, бо, на жаль, я не мала таких творів. Те ж саме Білика, Малика, <laughs> такі, знаєте, історичні.
Угу.
Це тако. І, і оце я в цей період відкрила, щоб заповнити цей час. Час цієї хвилини, час перед сном, час, коли є вільний день. Це. І також дуже важливо ще ем, виключити телевізор. Прочитав по новини і хватить. Ти бачиш в інтернеті, що робиться, викинути телевізор.
Угу.
Оці нагнітання, чужі думки, чуже бачення, чужі тойво, ну, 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 користі воно не принесе.
Так, ви цілком праві.
Так.
Про що ви мрієте, коли чоловік повернеться? Яка ваша така от мрія? Що ви перше би хотіли зробити? Кудись поїхати, не знаю, чи щось інше?
Ну, в понеділок ми святкували тридцять років нашого одруження.
О, вітаю вас.
Дякую.
І всі глядачі вас вітають.
<laughs> Дякую. І мрію було нашою ще, ще перед війною. І чоловік мені дав слово, що ми поїдемо е, подорожувати на лайнері по Середземному морі. Я хотіла Грецію подивитися, Італію, Францію.
Вау.
От, от це ми, це в нас була така мрія. Е, зараз, е, коли все помінялося, в мого чоловіка вже інша мрія. Він вже, ні, в нього завжди була ця мрія, це євангелізувати, це говорити людям про Бога.
Угу.
От його ціль, його ціль – це розказувати, це е, який Господь, він каже, який Господь класний, це його любимий вираз. І він це хоче говорити. І зараз його мрія це каже, треба побачити Україну.
Угу.
Чому ми, каже, хочемо десь бачити, але ж ми не бачили України всієї. Він каже, зараз мрія його побачити Україну, іншу Україну.
Прекрасно, прекрасна мрія. Знаєте, ми так вже дивимося, спостерігаємо за цим, що Бог робить в цій війні, і бачимо, що без чудес це би було просто неможливо. Всі експерти, військові, вони говорили, що Україна там, ну, максимум тиждень-два зможе встояти під такою навалою е, орди. Але, бачите, в Бога був інший план. Він дав нам цю силу духу, цю відвагу, цю мужність, і що ми могли не просто встояти, але зараз дуже ефективно відвоювати наші території. І я думаю, що такі люди, як ви, як ваш чоловік, є насправді таким скарбом для майбутнього України. Тому що, з одної сторони, ви показуєте цю цінність християнської віри на практиці, в житті. І ви своїми вчинками стверджуєте, що віра є практичною, вона реалізується в конкретних діях. А з іншої сторони, ваш досвід віри, ваше бажання ширити Боже Слово, євангелізувати, в поєднанні з цією любов'ю до рідної землі, до України, це є таке, я би сказав, прекрасне середовище, де можуть виховуватись і зростати наші діти, на майбутні великі вчені, патріоти, письменники, поети. Так що я, пані Надя, бажаю вам, вашому чоловіку, здійснення ваших мрій.
Дякую.
Бажаю ще вам довгих років життя, довгих років служіння Богові і служіння для добра України. Нехай вас Бог благословить, веде і береже. Дякую вам.
Дякую.
Дорогі друзі, я щиро сподіваюся, що ця програма дала також вам натхнення полюбити більше свою рідну землю, полюбити Бога. І ви побачили, наскільки важливим є наша віра в боротьбі з ворогом. Також звертаюся до дружин військовослужбовців. Якщо вам трудно зараз, якщо ви не можете справитися з різними переживаннями, емоціями, страхами, шукайте собі людей, які можуть вас почути, можуть вислухати, можуть вам допомогти. Я думаю, що також пані Надя буде готова відповісти на ваші прохання. Шукайте її в Фейсбуці, в соцмережах, пишіть, і нехай твориться ця добра спільнота дружин військовослужбовців, які моляться за своїх чоловіків, які моляться за Україну. Дякую, що ви були з нами. Побачимося через тиждень.